Давайте поговоримо про страву, яка переді мною.
Це кіш Лорен, начинка – це судак.
Мені не зрозуміло, до чого тут риба. У кіш Лорен у класиці бекон. Тож ви могли замінити його на інше м'ясо з українським акцентом.
Ah, su,
Ваша начинка ще й сира.
su
Презентація взагалі жахлива.
Esta masa.
І основа неправильна.
Pero esto no es una masa.
Це не пісочне тісто.
Ustedes son...
Одна з найпростіших страв в сьогоднішньому завданні і такий результат.
Не вийшло. Там погана страва.
Презентуйте цю страву.
Це у нас були суші або роли. Я готував цю страву, я вирішив зробити гункани. Я взяв за основу, тобто основа, як в суші, це рис, я замінив його на гречку. Начинка сама – це телятина, яку я замаринував в томатному соці.
Скажіть, будь ласка, як ви різали м'ясо?
Кубиком, намагаючись маленьким.
Якийсь дуже, дуже цікавий кубик у вас.
Так, згоден.
Е, я й сам навіть, знаєте, коли типа, не зрозуміло, чому так вийшло.
А, їсти мені некомфортно. Е, макати у якийсь соус, щоб було схоже на суші, немає як. І м'ясо, їсти його неможливо, тому що воно тягнеться у роті завдяки вашій надзвичайно неохайній поганій нарізці.
Так, і слово надаємо кондитерському цеху.
А, наші канолі на гречаному борошні, також карамелізований гарбуз з гречаним медом і абрикосом. Крем з сметани, з маскарпоне, цукор пудрою.
А чому ви додали маскарпоне, а не кисломолочний сир?
Е, боялась, що я спорчу текстуру, коли додам.
Так в оригіналі на основі рікоти крем робиться в канолі.
Не... Угу.
Якраз там ці крупиночки і мають бути. Хороша ідея, її можна було б допрацювати.
Десерт – це як був світ променю в такій темряві.
Віка, презентуйте свою страву.
Сом сувіді з лемонграсом, імбирем і кефір-лаймом, вершковим маслом, соус голландез. Буряк я варила, пюрірувала і протирала через сіто.
Віка, що сталося?
Я розумію, що мій буряк що? Правильно, віддав сок. Просто кровава Мері у мене була на тарілці.
Як ви не розуміли, що коли ви кладете бурякове пюре наверх і ще соус голландез, змішаються кольори, текстури.
Коли я ставила пюре, воно було більш таким зібраним, без, без лишньої рідини. А коли вже підійшла, я вже побачила, що то
Угу. Сом відноситься до ряду жирної риби, і зазвичай до жирної риби ми подаємо якісь більш легші соуси, а голландез таким не є.
більш легкі,
Він, е, що не є масло масляне, так?
жирновато.
Е, далі.
Щось вона там вообще щось там намудрила, накрутила. Напевно, Артемка не помагав їй, напевно. Бідненька дитинка. Знаєте, люди добрі, начнемо з того, що уже як місяць, уже скільки випусків, Артем тяне себе і Вікторію. Ну як це? Ну, бідна людина, я вже думаю, в нього вже голова зірветься скоро, тянуть е, себе і ще цю Віку за собою. Може, хватить? Ну, я не знаю. Ну, ребята, ну я вам кажу, я не понимаю, почему. Вроде бы оцей чоловік мені нічого не зробив. Ну, почему я її не люблю? От не знаю. Ну, от не йде мені цей чоловік до душі. Вона думає, що всі їй будуть допомагати. Що вона от ета бігає, підлизується. Не люблю таких людей. Не люблю таких людей вообще. Ну, от не знаю. Говорю так, як є.
Загалом, це, знову ж таки, це могла бути непогана страва.
Олексій.
Моя черга. Мене, як завжди, знаєш, тіпаше. Це е, куриний мус е, із стегна. Е, в мус додав е, відвар сухофруктів, е, зробив картофель нуазет і зробив е, чіпс із е, шкіри куриці, ну, стегна.
Виходить наша трійця, я, Данко і Віктор.
Ого.
Угу. Та багато.
Я зробив традиційну страву народну, але її переіначив в ресторанний формат через те, що я зробив е, квасні вареники з квашеною капустою, з чорносливом і волоським горіхом.
Ah,
Ми, українці, експерти з вареників.
en uh, los ucranianos somos expertos en preparar de todos los sabores, de todos los colores.
На будь-який смак, з будь-якою начинкою, будь-якого кольору. Зараз у багатьох ресторанах меню ми бачимо експерименти з цією традиційною стравою.
Ahora hay muy buenos restaurantes que preparan, tratan de experimentar con ellos.
І я думаю, що ваша ціль сьогодні мала бути перевершити все, що подавали в закладах до цього, бо ви ж професіонал, експерт.
Hay muy buenos productos. Yo quería que usted se pudiera, se pusiera como meta sobrepasar, porque usted no es simplemente un cocinero amateur. Esto es simplemente masa.
Мені шкода, та те, що я бачу перед собою, не годиться навіть для домашньої кухні.
Si usted hubiera cogido
Цей соус тільки погіршив ситуацію на тарілці.
esta salsa regada de esta forma, es que me dice, le pregunto, ¿cómo le fue con su plato?
Нічого особистого, пробачте, але зараз я не можу бути дипломатичним, бо це просто жах та катастрофа.
Usted me dice, muy Lo siento, esto no es
Мені було соромно показувати це на МастерШеф Професіонали.
que esto es lo que prepara. No es cierto.
Чувак, типу, ти ж не відварив там двадцять штук, типу, собі все скинув в, в міску з маслом, отак от поробив і викинув на тарілку. Ну, типу, виглядало це так, коротше. Я не знаю, ну, що він думає.
Для мене дуже важлива ситуація того, щоб передавати душу і дати людині їсти. Тобто, чому я подав так багато вареників? Бо в моєму розумінні, коли, наприклад, в ресторані тобі приносять українську страву вареники, їх п'ять штук, це, ну, неправильно. Тобто, в моєму розумінні завжди макітра вареників.
Сашко, що за темні тони?
Так. Скажімо так, темні часи настали.
Темні часи, сонце сховалося.
Капустяні крокети з, всередині з капустяною карамелью, з капустяним бешамелем і капустяною ікрою.
Угу. Всередині крокета ніжна за рахунок всіх тих маніпуляцій, які ви провели. А крем, як ви робили це, що внизу?
Це той бешамель. Ну, типу, я додав просто молоко, це як капуста з молоком.
Дякую вам.
Дякую.
Данко, презентуйте вашу страву.
Е, Це ліниві французькі голубці з грибним соусом.
Як так сталося, що у вас ще мінусова кількість інгредієнтів?
Ем, Я просто брав е, капусту, від, е, віджимав розсол. Тоді на основі тої капусти робив, значить, оці голубці, а розсол е, додавав до цього, до соусу цього.
Суховато.
Угу.
Справді суховато. Я думаю, що якщо ви візьмете у руку, ви зрозумієте, що вони суховаті, звісно.
Угу.
Тобто працювати ще над помилками треба, але вони не такі критичні.
Учасник номер чотири. Підходьте, будь ласка.
Так взагалі нічого не зрозуміло. Якісь, знаєте, що я відчуваю? Якісь вуха. Насправді, я, я розумію тісто. Я розумію, що це, можливо, десерт якийсь. Це млинці. Якби класичні млинці були нафаршировані якимось кремом всередині, на зразок дипломату того ж самого, або звичайний патісьєр, то я б сказав, що це креп-сюзет. А завдяки тому, що ні крему, ні вершків, ні морозива зверху немає, ну я ж наче куштував, воно потекло. Вибачте, я не знаю, що це за страва.
То яку страву ви мали приготувати?
Креп-сюзет з заварним кремом.
Ага.
Ну, сталося не так, як гадалося. Вам просто не треба було замінювати практично всі інгредієнти, бо це вже якийсь Тоха сюзет чи, може, креп Богданов. Від мене нуль балів.
Консистенція заварного крему – це взагалі сідай два. Він не доварений, пропорція його неправильна. Тому від мене Тоха сьогодні, на жаль, буде нуль. Домашнє завдання пропрацювати.
Ну що, нічого не думаю, чорний фартух, знаю, що сто відсотків все, типу. Типу, що там далі думати, вже все, ну, сто відсотків, нуль балів – це чорний фартух.
Виходить Настя з паелью.
Риба. М. Я відчуваю якийсь рис. Рис ем, досить твердий.
Ujú.
Ем, я б сказав би, що... М- а, проте такий запах цього рису дивний, що рис недоготований.
Ujú.
Ну, можливо, я не знаю, рис, риба, рис з рибою. Ну, мені дуже важко сказали. Ну, ну, ризотто з морепродуктами, можливо.
Ujú.
Ризотто з морепродуктами – моя остаточна відповідь.
Ujú.
Ну, я розумію, що я в повній жопі, а, що мінус всі ті інгредієнти, котрі я міняла, ну, можна просто забути за них. Просто Володимир не вгадує страву. І все.
Quiero decirle que um, allí hace falta sabor.
Настю, ані за смаками, ані за презентацією це не нагадує паелью.
Uh, la textura está demasiado seca, una paella es jugosa, palpitante, y no se siente esta mezcla de sabor entre los mariscos, en su caso, junto con el arroz, simplemente como una uh,
І питання не тільки в тому, що ви взяли рис для різотто і не надали йому паельївської текстури, а взагалі робота над стравою, над замінниками на дуже низькому рівні.
por mí no
Від мене нуль.
Дуже далеко від, е, від смаку паелі. На жаль, не можу дати від себе балу. Знаю, що старалася, хотіла, і шафранчику теж треба в паелі. То буде вам чим зайнятися на зимових канікулах.
Так. За, на поверхню, за поверхню повертаюсь з ніяким настроєм. Мені і не радісно, і не дуже сумно, мені ніяк. І це, я вважаю, що це найгірший стан, коли тобі ніяк.
Ектор починає штурмувати е, башню в виді синьої команди, і я такий, знаєш, як флагшток такий.
А чому ви вирішили додати сюди томатну ікру?
No entiendo. Ah, hábleme, ¿por qué usted decidió colocar allí caviar de tomates?
Це якесь нове тлумачення і без того не зовсім класичної страви?
Esto parece una interpretación. No son unos...
Щось мені видається, що ваші голубці ніяк не тягнуть на класику, так?
Ну, ну як, вони класичні в складниках, але не класичні в виконанні. Ну, не повністю, я би так сказав. А в начинці рублена...
O sea que no son clásicos.
Артеме, ви мене заплутуєте. То вони класичні чи ні? Визначіться вже.
Чого це?
Ну, кла- класичні, класичні.
Класичні, класичні.
Ну, викупаєш, що ми, коротше, з цими голубцями провитаємо щось.
А що це за чіпси?
Це смажена капуста.
Los chips.
Вона пригоріла і дуже гірчить. Чіпси тут абсолютно зайві, до того ж невдалі. Мені подобається смак м'яса. Дуже ніжний фарш, ви абсолютно вгадали зі спеціями. Але завдання було зробити класичну страву. Ви не виконали головну умову. Мало того, що ви взяли не класичну страву, та ще й перемудрували з нею і припустилися помилок.
Я пам'ятаю свої мамини голубці, голубці навіть правильно, які соковиті, які е, розпадаються на м'ясо, на рис, вони дуже ароматні. У вас цієї соковитості немає, є досить плотний фарш, тобто отих моїх спогадів від голубців я не відчуваю. І оця підкопченість мене навіть зараз збиває і відволікає від тих домашніх класних спогадів.
Я розумію, про що вони. А, нам, напевно, якби ми тушкували ці а, голубці саме в соусі, в томатному нашому, знаєш, щоб вони прям протушкувалися, такі були, типу, цільні. А так у тебе виходить, що а, ну, ми і не готували, знаєш, так, щоб, типу, от прям страва, типу, як, ну, ти вдома готуєш, типу, знаєш.
Ні, ну могли б хоч допомогти.
У мене є сібас, я хочу його сирим. У мене є куча всяких штучок, я собі намішую бистренько такий вінігретик, відрізаю два кусочка, два слайсика тоненьких типу сібаса, роблю на них насічки, змазую е, оливковою олією е, і припалюю пальником. Трошки солі. Е, думаю, коротше, не переборщить пальника, тому що щоб воно, коротше, не було дуже пригорівше. Що то я шмальнув її пальником, потім зробив таку суміш з лимону, соку, олії, кунжутки, чилі, що то, коротше, просто олії туди намішав. І просто, типу, зверху змазав. Типу. І все, амюзбуш. Бахс.
Все.
Вже готові?
Да.
І е, піднімає першим руку, е, хто готовий з цим, е, це Артем.
Cuénteme.
Артеме, скажіть, будь ласка, що ви приготували?
Це обпалений сібас е, з легким вінегретом е, з лимонного соку.
А як ви його обпалювали?
Пальником просто трошки.
Mm. Mm-mm. Eso no tiene
Я перепрошую, але це неможливо їсти. Особливо зважаючи, що амізбуш має розігнати рецептори перед основною стравою. Тут немає спецій, відповідно, немає жодних смаків. Та й просто опалити рибу не означає її приготувати. Переробіть, будь ласка.
Я розумію те, що зараз Артем зробить новий амізбуш, і ми пройдемо далі. Тобто я не, не, не був, ну, типу, не боявся того, що типу, він зараз е, впаде духом і не зможе більше нічого робити, і ми не зможемо вийти далі.
Я такий думаю, окей, хорошо, е, готую заново. Відрізаю, типу, більший шматок теж риби, просто її посмажу.
Знаєте, Едуард, я, я, я вам відкрию маленьку тайну. Дитині сподобався ви.
Таємниці.
Все.
Е, Це основне.
Як і мені теж.
Вона така прям теж, знаєш, от це от вони з Едіком боролись за увагу, типу, всіх навколо.
А хто, хто це готував? Хто? Жовта команда, так? А ви перед тим, як дитині нести, ви це куштували, ні?
Конечно.
Куштували, да? Ну, добре.
А що, гостре?
Ні, я лише спитала. Маша, а як на смак? А ну скажи. Що, Маша, що там не так? Я не можу зрозуміти.
Ой, смачно?
Ану, чекай. Боже, ви такі дітям готуєте? Бле, це жах. Бле. Фу-фу-фу. Бле. Ні, я перепрошую, але...
Sorry.
Я, знаєш, мені так хотілося дуже багато чого сказати, але я кажу sorry. Просто sorry і все. Я забираю цю тарілку, виношу, думаю, окей, все, мінус один. Мінус один, не зайшов паштет. Ну, ребенок просто не, от, не нравиться їй паштет. І все.
Як вам наші страви?
А, ваша оця?
Так.
Заберіть її, будь ласка.
Їм не сподобалося також.
Дуже не сподобалось. Це, Едуард, вибачте, будь ласка, але...
Ми приймемо ваші зауваження і будемо виправлятись.
Ну, я, я... Прийміть, будь ласка, мої зауваження, бо це, ну, дуже несмачно. Я не знаю. Перед тим, як, перед тим, як подавати дітям, скуштуйте це спочатку.
Ми вас почули, дякую.
А чіпси, ну, чіпси можна їсти, да. Чіпси можна їсти.
Дякую.
Да, дякую.
Те, що дитина не з'їла страву, це її право. Дитина, це у неї дуже, у всіх дітей багато забаганок буває по їжі. І кожному вгодити, це треба мати щастя таке.
Але їхні батьки це мають бути їхнім для них прикладом, як себе потрібно вести з тими людьми, які працюють, які вкладають для тебе емоцію в страву, які вкладають емоцію для твоєї дитини. Токсичний гість, він попад... він трапляється дуже багато де, але на той момент, коли вона почала пускати свій токсин, є такі люди, які ждуть тільки, щоб спровокувати. Е, я в свій час не повівся, сказав: окей, приймемо до уваги, е, все окей.